Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Трамп вчора наговорив Мар-а-Лаго цілу купу всього. Багато чого, ще раз повторюся, було перекручено засобами масової інформації. Ну, але серед того, що цікаво нам, да, і що, знову ж таки, трактували, можливо, десь не до кінця вірно, це найперше про 6 місяців. Да? У нас рознесли це все як, що через 6 місяців Трамп сказав завершить війну, а направду все там трохи не так. І з того, що якщо розібратися, то Трамп говорив про те, що він сподівається на це, що в цей період йому вдасться поговорити, я так розумію, із Путіним. Що ви для себе почули вчора з виступу в Мар-а-Лаго?
Ну, прикметно, що там Трамп намагався освоїти певну таку нову роль збирача земель американських, це Гренландія, Канада, Мексиканська затока, Панамський канал, це все. Ну, знаєте, воно спочатку смішно, да, але <laughs> потім за підсумками президентства Трампа може статися реальність, яка, ну, аналітиками називається «чорні лебеді». Але ж більш прикметно і більш виваженішими були, звісно, цитати щодо України і НАТО. Заява про те, що Трампа, про те, що він розуміє почуття Росії, да, там, і що він розуміє, що це, в принципі, Байден начебто не готовий був поступитися щодо вступу перспективи членства України до НАТО, треба розцінювати як однозначний натяк на те, що Трамп не збирається, не розглядає вступ України до НАТО, навіть запрошення.
Пане Олеже, давайте саме цей синхрон ми почули, ми спеціально його вирізали до нашої розмови для того, щоб глядачі почули, що сказав Трамп.
A big part of the problem was Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO
Знаєте, більшою частиною проблеми було те, що Росія багато років задовго до Путіна говорила, що НАТО не має бути присутнім в Україні. Це було начебто викарбовано на камені.
involved with Ukraine. Now, they've said that that's been like written in stone.
І десь у процесі Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість вступити до НАТО.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO.
Ну, для Росії мати когось прямо на порозі, я можу зрозуміти їхні почуття щодо цього.
Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand their feeling about that.
Але в цих переговорах допустили багато помилок.
But there were a lot of mistakes made in that negotiation.
І коли я почув, як Байден вів перемовини, я сказав: ви закінчите війною.
And when I heard the way that Biden was negotiating, I said, you're going to end up in a war.
І це виявилося дуже погана війна, і вона може загостритися.
They had a deal, which would have been a satisfactory deal to Ukraine and everybody else.
Ця війна може стати набагато гіршою, ніж є зараз. У них була угода, яка б задовольнила Україну і всіх інших.
But then Biden said, no, you have to be able to join NATO.
Але Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість вступити до НАТО.
And that's always been, nobody knows more about NATO than I. Years ago when I first started this,
Де той камінь, де таке могло бути закарбовано, і чи означає це, знову ж таки, пане Олеже, що, в принципі, позиція Трампа по Україні в НАТО зрозуміла? Ви кажете так?
Ну, раніше Трамп не висловлювався щодо перспективи України до НАТО, точніше, він робив це прямо, чітко, артикульовано. Питання там про якусь мирну угоду, яка начебто була досягнута між Україною і Росією, це, зрозуміло, якась нісенітниця, яка не відповідає дійсності. Адже крім мінських угод, але і вони не містили щодо вступу України до НАТО. Жодних застережень інших угод, якісь Україна з Росією не обговорювала, не підписувала. Ну можливо, стамбульські домовленості,
Може, на Стамбул натякаєте?
які Путін ходить вічно з паперами на своїх прес-конференціях, махає, але тим не менш вони угодами ніколи не стали і навряд чи могли бути. Але що головне в цій заяві? Головне, що Трамп не розглядає вступ України до НАТО як аргумент в перемовинах. Посудіть самі. Наприклад, якщо Америка <clears throat> планує бути посередником, плануються серйозні перемовини з Росією, то для Росії, наприклад, це якась деталь вимоги компромісу з боку України. То навіщо ж цей жирний подарунок дарувати зараз Росії і відмовляти Україні від членства в НАТО, а не висувати це в якості перемовного треку? Оце тут найважливіша деталь. Причина полягає, скоріш за все, в тому, що Трамп таким чином показує серйозність своїх намірів, що він робить крок начебто назустріч Росії, і він запрошує, мотивує Путіна таки всістися за стіл перемовин. І дарує отакий жест, як прийнято колись казати, жест доброї волі. Да?
Угу.
І враховуючи це, реакція Путіна має бути, на думку Трампа після цієї заяви, сигнал про те, що вони готові вести перемовини, начебто через те, що Трамп пропонує, в принципі, абсолютно справедливі, на їх думку, обриси політики безпеки на майбутнє. Я це розцінюю саме так, як подарунок Путіну для того, щоб зробити можливим його факт участі в мирних перемовинах. Але вже декілька разів ми з вами в ефірах, і не тільки ми, говоримо про те, що Путін насправді не дуже і зацікавлений, щоб прямо зараз сісти за стіл перемовин. У нього все непогано на Покровському напрямку. Він продовжує ракетно-дронові атаки по території України. Ініціативу він в війні тримає. Зрозуміло, що це все формує враження, що йому не потрібні перемовини. Треба було Трампу запропонувати щось таке, що зацікавить, змотивує, сфокусує увагу військового диктатора Росії і розробить мирні перемовини реально можливими.
Якщо не НАТО, чи вигадає Трамп для нас якийсь серйозний безпековий пояс? Чи буде це щось на кшталт позаблокового статусу, як в Ізраїлю, до прикладу? Тому що президент що каже американському подкастеру? Він каже про те, що багато говорить там про безпекові угоди, і серед іншого каже, що ну нам не потрібно НАТО без США, що ми розраховуємо, в принципі, на Америку перш за все.
Ну, насправді позиція Трампа по НАТО вже зрозуміла, тому очевидно, що потрібно шукати інші механізми. Реально такими механізмами є або миротворчий контингент країн НАТО, про що, власне, ця ідея заглохла через несприйняття частини європейських країн-союзників, або ізраїльські гарантії. До речі, про них президент останнім часом почав більш активніше і більше говорити. Але знову ж таки, що таке ізраїльські гарантії? Це безпековий договір, який передбачає безпосередньо, наприклад, збиття російських ракет на території України за допомогою там американських ПВО.
Да.
Ну, або це ідея, яку я періодично в ефірах висловлююся, але її зараз майже ніхто не обговорює, навіть не натякає через поки фантомність. Це утворення окремої безпекової організації для гарантування українського суверенітету і цілісності. Тобто фактично під Україну створити окремий безпековий альянс, де б задіяні були переважно країни Європи, які б сформулювали чітко зрозумілі гарантії безпеки. Не Будапештський меморандум, який дуже наш президент висловився досить влучно. Я не буду в ефірах зараз повторювати це чудове слово.
Ну, очевидно, що не потрібно, та президент був доволі, ну, такий різкий подекуди і позадипломатичний у деяких своїх висловлюваннях, але засудження немає, скажімо так. Скажіть, знову ж таки, як тоді реагувати на заяву Макрона, який каже, що ми маємо бути реалістичнішими у дискусіях, так, виходячи із реалій на землі, очевидно, про коли ми говоримо про території. Це от до розмови про якщо новий безпековий якийсь союз, то які країни, хто тоді нам партнер?
Ну, якщо це безпековий союз, то це провідні європейські країни 100% повинні були б там бути. Це Британія, Франція, Німеччина, Італія, зрозуміло, Польща, можливо, країни Скандинавії. Що стосується Макрона, ну, дивіться, зараз тренд, ну, певним чином президент України задав тренд, дав сигнал, в тому числі західній аудиторії, що перспектива мирного врегулювання теоретично можлива. Зрозуміло, що це змушує, активізує представників політичного класу країн Європи і Північної Америки змінювати тренд своїх висловлювань і коригувати позицію, бо їм це вигідно. Комусь це з огляду на виборчу кампанію, як Олафу Шольцу, де пішли чутки, що він начебто вже в Москву збирався, хоча це ж чутки, які поширені були конкурентною партією християнськими демократами. Те саме вже починає вторити йому і Макрон. Тобто частина західних лідерів не хоче втрачати тренд на артикуляцію цієї мирної ініціативи і починає вже більш реалістично, як я кажу, по-дорослому оцінювати обставини, про які ми з вами, до речі, вже говорили ще в листопаді, в грудні, що цей тренд, він набуде свого прояву. Зараз ми якраз свідками в цьому. Тим паче, Шольц, який вже конкурує серед європейських лідерів на тлі Орбана там і Фіцо, готовий вже навіть говорити з Путіним і не один раз, і не лише, напевно, по телефону, то і Макрон відчуває, що Німеччина хоче зіграти першість в ініціативи відносин з Москвою, то чому б йому також не втратити таку можливість і не позмагатися за увагу російської сторони, бо французько-російські відносини, вони також мали певне серйозне економічне підґрунтя в свій час.
Пане Олеже, я чую, багато хто коментує інтерв'ю президента американському подкастеру, і от багато хто каже про те, що президент в цих 3 годинах своєї розмови, ну, не просто натякнув, а дав зрозуміти, що Україна не хоче цих перемовин. От як ви вважаєте, тема готовності вам там була помітна? Ну, він всіляко, всіляко казав, що Путін глухий абсолютно, та і іншими словами його називав, ну і типу через те от немає з ким говорити.
Ну, зрозуміло, що в Кремлі слухали цю ініціативу, і зрозуміло, вони також артикулювали, на кого спрямована ця комунікація. Ну, це ж не новина, що Зеленський спілкувався з Лексом Фрідманом, який переважно є популярним в середовищі консервативної Америки, да? Америки, яка голосувала за Трампа, Америки, яка підтримує республіканську партію. Тому очевидно, що цій аудиторії треба було пояснити, хто є Путін прямими словами, які вони, напевно, для них ближче до серця. І єдине, що, знаєте, я багато критики чув щодо цього інтерв'ю і багато пафосу чув щодо цього інтерв'ю. Чесно вам скажу, 3 години всі сюжети дивитись було важко і нереально, враховуючи про те, що був постійно перескочування з мови на мову, і, як завжди, президент наш, він в комунікації простий, відвертий, іноді прямий, а в цій комунікації, в цьому інтерв'ю він ще більш прямий. Трошки пізнали ми свого президента, який він був до 2019 року. <clears throat> Тим не менш, там не були озвучені і не повинні були озвучені дипломатичні протокольні речі, які важливі для усвідомлення стратегічного курсу державної політики. Скоріш, це було інтерв'ю, де ми побачили особисту, якщо хочете, неформальну, неофіційну думку першої особи, президента України, щодо війни і щодо тих реалій, в яких ми живемо. Не слід шукати там якісь, знаєте, речей, які б вирулили б в державну політику або в зміну державної політики. Це була розмова з його думкою.
А треба було зараз це інтерв'ю, враховуючи порядок денний геополітичний, враховуючи, що на носі зараз буде інавгурація Трампа, ну і теми інші, які також хвилюють світ. Важливо було зараз вийти з цим інтерв'ю?
Важливо, 100% це потрібна, правильна, розумна річ. Знаєте, як влаштована західна політика? Те, що не розуміють у нас в Україні частина українців. Вони думають, ну як так, чому перемогла там якась проросійська сила? От, наприклад, як в Австрії зараз розвалилась коаліціада, і, ймовірно за все, прийде до влади права партія, Австрійська партія свободи, а вона є проросійською за своєю риторикою. Справа в тому, що будь-яка політична сила в демократичному західному світі, вона представляє, відображає інтереси груп певних виборців, які за них голосують. Тому напряму ми можемо і правильно працювати з цими групами виборців, роз'яснювати, пояснювати, встановлювати акценти. Десь за допомогою там улесливої лексики, як щодо Ілона Маска, коли наш президент назвав його новатором і вченим, і це дуже сподобалось Маску, і він навіть це інтерв'ю репостнув в своїй мережі X, колишній Twitter. Тому от такі речі, ну вибачте, а як в інформаційному суспільстві здобувати певні цілі і вчиняти певні дії? Враховуючи медійну складову, враховуючи інформаційні операції, враховуючи загальну напрямок свідомості тих, хто обирає Трампа, Шольца, Мерца, Макрона, Стармера тощо. Тому це було зроблено правильно, і я, як політтехнолог, скажу, я порадив би те саме.
Спасибі величезне.
Єдине, що я єдиний момент, єдине, що б я порадив, це був шанс, який би, ну, от зручно було б донести більше про жахіття російських ударів, ракетних обстрілів.
Прошу.
Це дуже важливо для такої аудиторії.
Більше болю. Я також читала таку думку, що...
Да, в свій час, коли приїхав Шольц і Макрон під Бучу, вони змінили свою точку зору на перспективи мирного врегулювання в Україні.
Будемо сподіватися, що такі інтерв'ю будуть ще в українського президента. Вам дякую, пане Олеже, що ви долучилися. Олег Постернак, політтехнолог, політичний консультант, член Асоціації професійних політичних консультантів України, був нашим гостем. Спасибі.